Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 та 30 грудня 2024 року. Сьогодні 29 грудня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. З 0 годин ночі 27 хвилин починається стресовий період Гекати. Нічого не сіємо, розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо. Але можна при гарній погоді проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це стосується наших рослин, які живуть в кімнатах наших, в квартирах і в теплицях там, де є опалення. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Сьогодні сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання. Це актуально для теплих країн, а також для різних заготівель. Різні заготівлі – це багато хто готує смаколики із м'яса, із риби, із птахів і інших продуктів. Смачного вам! Важливо для здоров'я на 29 грудня. Нагадаю, це знак Стрілець. Тому будьте дуже обережні з алкоголем. Не їжте копчені продукти, жирні продукти і будьте дуже обережні з прийомом ліків. Що ж готуємо для здоров'я? А готуємо такі страви: овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса готуйте, рибу, їжте молочні, кисломолочні продукти, готуйте горох, квасолю. Їжте різні горіхи, вони теж дуже корисні. Використовуйте для приготування різних страв доступні овочі, фрукти, ягоди та вітамінну зелень. Смачного вам! Завтра, 30 грудня, Геката буде знаходитися в знаці Козоріг. Геката перед народженням молодика. Дуже складний та напружений час. Тому нічого не сіємо, розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо. Можна тільки проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І 30 грудня це сприятливий день для того, щоб збирати врожай на тривале зберігання для різних заготівель, і після 9 години ранку можна буде квасити капусту.
Важливо для здоров'я на 30 грудня. Місяць зайшов у знак Козоріг. Тому будьте уважні, в цей час не можна використовувати для харчування шоколад, каву, жирну, смажену їжу, гострі соуси, майонез, сіль і не пийте алкоголь. Що ж можна приготувати? А багато чого можна приготувати в цьому знаці. Готуємо морську рибу, хто їсть м'ясо, пісне м'ясо, відварені яйця корисні, їжте молочні та кисломолочні продукти, готуйте макаронні вироби. Із доступних свіжих та варених овочів готуйте різні страви. Обов'язково використовуйте для приготування страв селеру, їжте гранати, журавлину, вітамінну зелень використовуйте для приготування салатів і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!